Мир Божий вам, брати і сестри, вітаю вас всіх Христовою любов'ю. Радий, що я з вами тут сьогодні. Що я тут? Я фактично член церкви Кіцманя. Але тепер проживаю в Киселеві вже другий рік. І я так розриваюся на Кіцмань, бо там теж так само мало проповідників, треба бути там. І їжджу на Кіцмань. І рядом біля мене церква 20 метрів. В Киселеві. І фактично мені ж легше піти там 20 метрів <laughs> і не шукати собі дороги ніякої. Але щось, відколи я поїхав в Киселів, <clears throat> таке, знаєте, покликання Господнє чи що, ну, напевно, так я думаю, що я почав ходити так само по других церквах, проповідувати. Так само я вже у вас теж другий раз уже, і вже другу неділю мені каже, нагадує мені за Іванківці. Іванківці, Іванківці. І я після вчора молюся і кажу, що Господи, якщо ти хочеш, щоб я був Іванківцем, скажи мені якось, щоб я чи треба туди їхати, чи я можу їхати, чи не їхати. І рано встаю і зразу мені каже, Іванківці, Іванківці. <laughs> Що їдь Іванківці. Все, кого я зрозумів, їду Іванківці. <laughs> І через те це. І фактично тако подумати, легше ж мені було рано встати і зробити 20 кроків і бути у церкві. Але чим це краще, що я можу бути тут? Тому що кожен наш тут сидячих повинен робити якусь працю. Якщо ми робимо якусь працю, Господь бачить, ми тішимося, коли наші діти роблять якусь працю, і ми бачимо їх, що вони щось достигають чогось кращого, чогось ліпшого. І ми думаємо, оце моя дитина, це ще краще, це дійсно розумна дитина. Так само Господь хоче бачити кожного з нас в якійсь праці. Не означає, що ми маємо щось зробити, чи проповідувати там, чи щось таке. Можемо робити і молитви. Навіть молитва, здається, що ви не можете розказувати той вірш. Друга сестричка розказує прекрасний той вірш, а ви дивуєтеся, а я би так теж хотіла. Але ви робите, може, ще кращу працю, тому що молитеся. А та співає, я так само би хотіла так само. Дав їй Господь. Так само й дав і нам, хто тут стоїть за цією кафедрою, дав служіння це.
Ви знаєте, які переживання у мене, у брата, коли ми виходимо на цю кафедру і маємо доносити до вас Слово Боже, як це напряжно, і ми думаємо, щоб кожне слово було непросте, а лягало на ваші душі, щоб ви звідси виходили не просто прослухаючи і стає другий за кафедру, і то ви від вас вилетіли ті слова, а щоб ті слова лягали на ваші серця, і щоб ви ті слова ще употребляли у домівках своїх і розказували ще своїм рідним, близьким, що було так і так, і ми могли послухати ту проповідь, і вона нам сподобалась, щоб ці проповіді були не від мого розуму. А я прошу Господа, щоб Господь давав мені сили Духа Святого, щоб я говорив від імені Його, тому що Він допомагає мені, бо Дух Святий якраз тут для цього і є на цій землі, щоб ми могли, давав нам сили, бо ми не маємо тих сил. Ми так само, як коли каялися, ми були безсилі, ми не знали, що маємо робити, ми не знали, що маємо робити, але Дух Святий вселявся в наші серця, підкріпляв нас, указував нас на гріх, указував нам на той путь добрий. Дух Святий працює на цій землі, слава Богу йому. Я сьогодні так само маю невеличку так само проповідь, називається проповідь «Життя з Ісусом Христом». Хочу нам всім зачитати послання апостола Павла до Римлян, 8 розділ, перший, другий вірш. Післання апостола Павла до Римлян, 8 розділ, перший, другий вірш. Тож немає тепер жодного осуду тим, хто ходить у Христі Ісусі, не за тілом, а за Духом. Бо закон Духа життя в Христі Ісусі визволив мене від закону гріха і смерті. Дійсно, немає нам осуду, нам тут сидячим, хто прийняв Христа, хто дійсно його полюбив великою любов'ю, хто відчуває в собі дійсно Христову ту любов і Він з ним. Той дійсно ніколи не має нам осуду, тому що люди бачать уже у нас то краще, набагато то краще то тих людей. Вони згадують, якими ми були, якими нас зробив Господь. Не ми самі зробили самі себе, а Господь нас зробив. Тому що ми своїми силами не можемо нічого зробити.
Господь дає сили, Господь дає кожному по потребності, тому що ми чогось хочемо зробити, так само, як я колись лише покаявся, прийняв водне хрещення, і каже пастор до мене: ходи з нами в братську. Кажу, ну що я там буду робити в братській? Ну ходи, посидиш там, послухаєш. І каже до мене, ну піди на другий раз, розкажи псалом, прочитай псалом. Не треба, щоб ти зразу проповідь говорив. Розкажи псалом. Зроби маленьку хоча б працю для Господа. Я прийшов додому і думаю, в мене брат був проповідником, тато був проповідником. І прошу Господа: Господи, допоможи мені так само з цим, щоб я хоча б вийшов, бо це дуже страшно мені виходити на це. Прочитав той псалом декілька разів, щоб міг, і вийшов перший раз псалмом. І так почалася праця моя. Потім я читав псалми, а в один момент читаю псалом, бо треба мені, щоб я з акцентом говорив то все. А я бачу, що я можу про той псалом вже розказувати, про що він. Я вже стою за кафедру, прочитав псалом, я розказую про нього вже, про що той псалом. Я вже думаю, дивуюся. Я не міг двох слів зв'язати, а я вже можу розказувати. Якщо хочете, якщо просите Господа, Господь дає все. Господь потім почав проповідувати. Тяжко дуже, перші початки дуже тяжкі кроки ці. Але прошу, Господи, удоскональ мене, дай мені сил, дай мені розуму. І це Господь дає, хто просить, тому дає. І дійсно нема того жодного осуду нам між людьми, тому що ми не зробили ніхто нічого гіршого. Ми зробили все краще. Ми зробили все тими, хто нам може докоряти, що ми десь щось помилилися, себе не бачачи, але нам можуть докоряти, тому що вони знають, що ми віруючі. За це хвала і Богу, що вони бачать у нас то краще. Зачитаю ще п'ятий віршик. Бо ті, хто ходить за тілом, думають про тілесне, а хто за духом, про духовне.
Дійсно, хто ходить за тілом, ті думають лише про тілесне. Ми знаємо, що таке тілесне. Ми знаємо, що наше тіло гріховне, воно родилося в гріху і потребує кожен день гріха. Людина, котра ще не пізнала Христа, вона зранку встає і гріх у ній пробуджується в першу чергу. Він відразу починає грішити. Людина ж, котра пізнала Господа, той гріх для нас вже обридився. Ми навіть чуємо ті слова погані, які люди говорять, ті, що ми колись не чули, тепер ми кожне слово то чуємо. І якщо довго перебувати з такими людьми, то вже до такої степені стає бридко, що не знаєш, як звідти вийти. Тому що у нас працює Дух Святий, дійсно. Дух Святий вказує на гріх, показує, що добре, що не добре, і ми вже те бачимо. Слава Богу, що Господь відкрив наш розум, відкрив нам очі, що ми можемо бачити той гріх і не ступати в нього. Якщо і десь помилилися, то ми маємо той шанс прийти до нього в покаянні, і Він простить нам той гріх. Тому що ми його діти, і ми знаємо, як наші діти помиляються, і ми їх прощаємо. Які б вони не зробили проступок, то ми їх все одно прощаємо. А скільки ж нам Господь більше простив? Скільки Він нам простив тих гріхів, скільки хто прийшов у старості в покаянні, згадуючи за ті всі роки, скільки нагрішила людина, страшно подумати, бо я й такий самий був. Але Господь спасає, Господь обмиває своєю кров'ю. Це тяжке наше дароване спасіння, тому що воно через кров Христову. Він нас всіх обмив, очистив і дав друге життя, другі думки, друге серце. А ті, хто каже, а хто за духом, той думає лише про духовне. Ми дійсно рано встаємо і не думаємо про ніякі дурниці, а думаємо, як першу чергу помолитися. Думаємо, як робити добрі діла. Думаємо, як не згрішити. Ми вже не думаємо, когось обсудити, ми не думаємо про дурниці всякі, але думаємо щось про добре. Це дійсно, слава Богу, то оце дійсно у нас працює Дух Святий.
Бо думка тілесна – то смерть, а думка духовна – життя та мир. Бо всі думки, дійсно, котрі виходять з нашого тіла, що наш язик говорить, коли ми ще не пізнали Господа, то все на смерть йде. Тому що нічого не може добре виходити з тої людини, котра ще не пізнала Господа. Вона грішить, не задумуючись над тим, робить мільйонні ті гріхи за день і зовсім не думає, що вона згрішила. Це її повсякденність. А каже, <clears throat> думка духовна – життя та мир. Ті, хто пізнали Христа, то мають життя вічне, непросте життя. І називатися дітьми Божими. І ми маємо мир в своїх серцях. Ми вміємо прощати, ми вміємо любити, навіть любити своїх ворогів. Тяжко їх любити. Як кажуть, не бажано, щоб це такого навіть думки не було, що може бути якийсь і ворог. Тому що ми не маємо мати такого. Ми маємо бути примирені з усіма. І ті, хто ходить за тілом, не можуть догодити Богові. Не може людина, котра ще не пізнала Господа, догодити Богові, тому що у неї є постійний гріх. Вона постійно грішить, постійно думає лише за себе, як догодити своєму тілові, тому що тіло потребує постійно чогось, а потребує воно ще більше гріха. Постійно. І дійсно ми ніколи та людина не може догодити Богові, бо вона служить своєму тілові. Бо ми дуже і дуже любимо своє тіло. Ми його обхажуємо, ми його одягаємо, ми його миємо, догоджаємо, лікуємо, тому що воно наше і ми його любимо. А ви не в тілі, але в дусі, бо Дух Божий живе у вас. А коли хто не має Христового Духа, той не його. Каже за наше, а ви не в тілі, ви в дусі вже тепер, бо Дух Божий живе у нас вже. Дійсно, слава Богу, що дехто ще шукає Духа Святого, тому що кажуть, що його треба якось там завоювати, мати, получати. Усложняє людина сама собі Це духовне. А каже Боже Письмо, що людина кається і Дух Святий вже в нього є. Тому що людина стає очищена, чиста людина стає. І тому Дух Святий не може проживати в тій людині, котра не очищена. Дійсно не може бути, тому що де неправда, де злорідство, де перелюби, де все те, що не угодно було, там Дух Святий ніколи не буде жити. Він хоче бути там, де є дійсно чистота і любов і простота. Немає ніякої гордості так само. А коли живе у вас Дух того, хто воскресив Ісуса з мертвих, то той, хто підняв Христа з мертвих, оживить і смертельні тіла ваші через свого Духа, що живе у вас. Коли живе Дух дійсно у наших серцях, то так само каже, що Христос воскресить нас. Воскресить і дасть то омріяне, то, що Він нам заповів, де ми будемо на небесах, де око не може усвідомити ні розум наш. І це дійсно та омріяні оселі, тому що там вже не буде болю, там не буде всього того, що є в цьому світі, де буде злагода і любов, де буде прослава нашого Господа. І це буде наша зарплата за те, що ми тут на цьому світі чимось постраждали за нашого Господа, чимось щось відріклися, від чогось відмовились заради того, щоб бути там. Бо коли живете за тілом, то маєте вмерти, а коли за духом умертвляєте тілесні вчинки, то будете жити. Коли будемо жити, дійсно догоджати своєму тілові, догоджати своїм думкам, догоджати своєму язику, то, каже, помрете. І це не буде просто смерть, що багато кажуть, що я помру, а там що буде, то буде. А я кажу, це буде пекельні муки. Це не те, що просто буде рани нас боліти, не те, що буде нас щось постійно пече там рана чи що, а це буде духовна біль. Це буде духовна біль, тому що бачити, як там йде прослава, і там є радість, там є любов, а в тебе, а ти тут не можеш бути, ти там не можеш бути, тому що ти догоджав своєму тілу ціле життя, ти думав про тілесне, ти думав Живу, поки живеться, а там як буде. Так просто воно не минеться. Бо ми так просто ви на цей світ не прийшли. Господь кожного з нас дав цей світ, щоб ми були дітьми Божими. Але через те, що ми догоджаємо своєму тілу і своєму духу, який там у нас процвітає недоброму, він відкине нас. Бо багато кажуть у світі, що я ходив до церкви, я християнин був, я був на Великій церкві, я був колись на хрестинах у церкві, я ще там десь колись був, це коли прийдуть перед Господа. А він скаже, я вас не знаю. Ви лише були, одна назва від вас була, що ви християнини. А ви ніякої праці не принесли мені. Ви не принесли себе у жертву. Тому що дійсно ми принесли себе так як у жертву перед Христа, тому що ми були гріховні, ми до такої степені грішили, що ми саме йдемо, дивуємося по сьогодні, як Бог нам це простив. Як можна людині, яка грішить цілий вік, простити їй всі ці гріхи? Але каже Боже Писання, що якщо покається, повік вам це не згадаю, ті ваші провини, які він милостивий. Це дійсно той Бог, котрий прийшов на цей світ спасати те, що померло. А ті, хто умертвить тілесні вчинки, той буде жити вічно. Ми, хто умертвили у собі те, що у нас було, хто тримає контроль над своїм тілом, над своїм язиком, над своїми руками, ногами, той буде спасенний, той буде мати те обріяне небо, той побачить Христа і нашого Спасителя, той побачить Його велич. Невже не варто, кажуть, як можна жити без брехні у цім світі? Як світ покладений на брехні. А я кажу, можна. Повір мені, що мені легше жити без брехні, тому що я говорю по правді, а ти думаєш, як збрехати, А потім ще думаєш за наслідки тої брехні. Бо ти ще думаєш, що ще будуть, да я тобі ще по голові за ті твої ті, то ж ти наговорив по неправді і ще будеш бити за то. А я сказав по правді, і мені немає нічого боятися. І я живу по правді, і мені набагато легше, тому що я не переживаю за свої наслідки. Тому що жити в чистоті набагато легше і краще. Кажуть до мене, а як усмиряти у себе то, що я колись хотів? Кажуть, то Бог тобі то все смирить. Не ти своїми силами залишиш ту пиятику, чи курво, чи там свої звички погані. То все Бог за тебе журиться. Він то все очистить, обмиє. Ти все сам це побачиш. І ти будеш краще набагато. І ти зрозумієш потім, як набагато краще жити з Господом. Бо я думаю, що страждання теперішнього часу нічого не варті супроти тої слави, що має з'явитися в нас. <clears throat> Дійсно, те, що ми тепер страждаємо у цім світі за те, що за Христа, то це дійсно не варто нічого, це страждання, то, що ми будемо мати колись у тім омріянім небі, де зустрінемося всі ми і скажемо, що хоча ми постраждали були у цім світі, чимось себе обмежували і тому подобне, але ми маємо тепер то омріяне небо, то маємо спокій, ми маємо любов, ми маємо прощення, ми маємо ту спільність з усіма.